Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю 22 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові в неділю вдень стовпчики термометрів піднімуться до 23 градусів тепла, вночі очікується зниження температури до 10 градусів вище нуля. Протягом усього дня переважатиме сонячна погода з поодинокими хмарами, які надвечір зникнуть. Опадів не передбачається. Вітер західного напрямку помірний, близько 6 метрів за секунду. У Луцьку неділя почнеться з 14-градусного тепла, а вдень температура підніметься до 21 градуса. Зранку очікується інтенсивний дощ, який ближче до обіду ослабне, а згодом і зовсім припиниться. Ввечері хмари частково розійдуться, залишаючи більше місця сонцю. Вітер північно-західний, доволі рвучкий, швидкістю 7 метрів за секунду. У Ковелі протягом усього дня небо буде сірим, але дощ можливий лише у другій половині дня, короткочасний і незначний. Денна температура сягне 23 градусів тепла, а нічна знизиться до 14. Вітер з північного заходу досить помітний, до 6 метрів на секунду. У Тернополі день почнеться з 13 градусів тепла, а в обідню пору повітря прогріється до 23 градусів. Хмари супроводжуватимуть майже увесь день, але ближче до вечора небо стане світлішим. Дощ невеликий очікується в обід, однак до вечора він припиниться. Вітер північно-західний, досить сильний, до 9 метрів за секунду. У Рівному протягом дня температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вночі до 21 градуса вдень. З самого ранку падатиме дощ, удень він стане слабшим, а під вечір зовсім припиниться. Небо частково розвидниться ближче до заходу сонця. Вітер західний, швидкістю 8 метрів на секунду. У Івано-Франківську неділя розпочнеться зі світлого ранку, проте вже ближче до обіду на небі з'являться хмари, які залишаться до самого вечора. Повітря вдень прогріється до 26 градусів вище нуля, а нічна температура опуститься до 11 градусів тепла. День пройде без опадів. Вітер північно-західного напрямку помірний, близько 7 метрів на секунду. Ужгород зустріне день безхмарним небом, яке залишатиметься таким аж до заходу сонця. Температура повітря вдень сягне 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 10 градусів. Опадів не очікується. Вітер легкий, західного напрямку, приблизно 2 метри на секунду.
У Мукачеві погода порадує стійкою ясністю, сонце супроводжуватиме мешканців від самого ранку до вечора. Денна температура сягне 26 градусів з позначкою плюс, нічна – 10 градусів вище нуля. Протягом усього дня буде сухо. Вітер західний, слабкий, близько 4 метрів за секунду. У Чернівцях ранок буде ясним, проте вже ближче до обіду небо почне затягуватися хмарами, які залишатимуться над містом до пізнього вечора. Температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, вночі опуститься до 11 градусів. Опади не прогнозуються. Вітер північно-західний, з помірною швидкістю, близько 6 метрів за секунду. У Хмельницькому неділя буде похмурою, хмари затримаються над містом протягом усього дня. Сонце майже не показуватиметься. Температура повітря вдень становитиме 19 градусів з позначкою плюс, а вночі – близько 12. Опадів не очікується. Вітер західного напрямку, помітний, швидкістю 7 метрів на секунду. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться сонячно, але згодом небо вкриється хмарами, які залишаться до вечора. Повітря вдень прогріється до 25 градусів тепла, а в нічні години охолоне до 12. Суттєвих опадів не передбачається. Вітер північно-західного напрямку досить помітний, близько 7 метрів на секунду. У Києві від самого ранку і до пізнього вечора зберігатиметься похмура погода. У другій половині дня почнеться сильний дощ із грозою, який триматиметься до завершення дня. Максимальна температура повітря становитиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до 13 градусів вище нуля. Вітер західного напрямку, помірної сили, близько 4 метрів за секунду. У Фастові день пройде під щільним шаром хмар. Ближче до обіду почнеться потужна злива з грозою, яка триватиме до вечора. Температура вдень сягне 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 12 градусів. Вітер західного напрямку доволі відчутний, близько 7 метрів на секунду. У Білій Церкві хмарність не зникатиме протягом усього дня. У другій половині доби очікується сильний дощ із грозою, що може затягнутися до вечора. Вдень температура становитиме 19 градусів із позначкою плюс, а вночі – близько 12. Вітер південно-західний, помірний, приблизно 6 метрів на секунду. У Яготині зранку і до самого вечора буде похмуро. У другій половині дня розпочнеться тривалий дощ, без грози. Температура вдень досягне 21 градуса вище нуля, а в нічний час знизиться до 13 градусів тепла. Вітер західного напрямку із силою близько 7 метрів за секунду.
У Василькові неділя пройде під сірою хмарністю, без просвітів. Після обіду почнеться інтенсивний дощ із грозою, який триматиметься аж до вечора. Максимальна температура складе 20 градусів із позначкою плюс, нічна – близько 12 градусів тепла. Вітер західний, помітний, близько 7 метрів за секунду. В Ірпені день буде похмурим, сонце зрідка пробиватиметься крізь хмари. У другій половині дня очікується сильна гроза з дощем, яка ближче до вечора зміниться звичайним дощем. Температура повітря вдень не перевищить 17 градусів тепла, а вночі буде близько 12. Вітер західного напрямку близько 6 метрів на секунду. У Борисполі протягом усього дня небо залишатиметься вкритим щільними хмарами. У другій половині дня очікується дуже сильний дощ із грозою, який до вечора ослабне до звичайного дощу. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, а вночі охолоне до 13. Вітер західного напрямку із швидкістю близько 7 метрів на секунду. У Чернігові протягом усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами. Ближче до обіду розпочнеться дощ, який триватиме до самого вечора. Денна температура сягне 17 градусів тепла, а вночі знизиться до 11 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку невеликий, приблизно 4 метри на секунду. У Прилуках ранок буде сонячним, але вже вдень небо затягне щільна хмарність, яка збережеться до завершення доби. Починаючи з другої половини дня, йтиме тривалий дощ. Максимальна температура становитиме 19 градусів із позначкою плюс, нічна – близько 11 градусів тепла. Вітер західного напрямку помітний, 8 метрів за секунду. У Ніжині від самого ранку і до вечора утримається похмура погода. Удень розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, а надвечір його змінить звичайний дощ середньої інтенсивності. Температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, вночі – до 11. Вітер західний, приблизно 6 метрів за секунду. У Житомирі сонце так і не з'явиться, сіре небо супроводжуватиме день від ранку і до вечора. Починаючи з обіду, триматиметься тривалий дощ. Вдень стовпчик термометра покаже 21 градус тепла, уночі – 13 вище нуля. Вітер західного напрямку слабкий, близько 4 метрів на секунду. У Бердичеві день буде похмурим, сонце заявлятиметься лише зрідка. У другій половині дня почнеться потужна злива з грозою, що триватиме до вечора. Температура повітря вдень сягне 21 градуса тепла, уночі – 12 градусів із позначкою плюс. Вітер західного напрямку доволі сильний, близько 8 метрів за секунду.
У Сумах протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, просвітів не очікується. У другій половині дня йтиме сильний дощ. Вдень температура становитиме 19 градусів тепла, вночі – 11 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, слабкий, приблизно 2 метри за секунду. У Ромнах від ранку і до самого вечора небо залишатиметься похмурим. З середини дня почнеться дощ, який триматиметься до кінця доби. Температура повітря вдень сягне 17 градусів тепла, а вночі – 11 вище нуля. Вітер західного напрямку помірний, 16 км на годину. У Вінниці ранок буде сірим, і хмарність утримається до вечора. У другій половині дня почнеться тривалий дощ, який триватиме до ночі. Повітря прогріється вдень до 21 градуса із позначкою плюс, нічна температура – 12 градусів тепла. Вітер західного напрямку, помірної сили, приблизно 6 метрів за секунду. У Конотопі вже вранці небо затягне суцільна хмарність, яка залишиться до вечора. Починаючи з середини дня, йтиме сильний дощ, що згодом трохи ослабне, але не припиниться до ночі. Температура вдень підніметься до 17 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 10 градусів тепла. Вітер західного напрямку дуже слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Хмільнику весь день пройде під знаком похмурості. Вранці дощів не буде, але після обіду розпочнеться опад середньої інтенсивності, який ближче до вечора припиниться. Температура вдень – 20 градусів тепла, уночі – 11 із плюсом. Вітер західний, доволі помітний, 7 метрів на секунду. У Черкасах небо вкрите хмарами вже з самого ранку, і така картина збережеться до вечора. З середини дня розпочнеться тривалий дощ. Температурні показники – вдень – 23 градуси із позначкою плюс, уночі – 15 градусів тепла. Вітер західного напрямку – 8 метрів за секунду. У Смілі сіре небо залишатиметься незмінним протягом усього дня. Із середини доби триватиме дощ, який не припинятиметься до вечора. Вдень очікується до 24 градусів тепла, вночі – 14 градусів вище нуля. Вітер західний – 7 метрів на секунду. В Умані ранок буде ясним, але вже вдень небо затягне суцільна хмарність. Спочатку розпочнеться невеликий дощ, який ближче до вечора переросте в дуже сильну зливу з грозою. Денна температура становитиме 22 градуси із позначкою плюс, нічна – 11 тепла. Вітер західного напрямку слабкий – 4 метри за секунду.
У Кропивницькому протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. До вечора опадів не передбачається, але ввечері можливий дуже сильний дощ із грозою. Вдень стовпчик термометра покаже 24 градуси тепла, а вночі знизиться до 13 із позначкою плюс. Вітер західний 5 метрів на секунду. У Знам'янці протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Лише вночі можливі прояснення. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Температура повітря вдень сягне 23 градусів тепла, уночі знизиться до 13 градусів вище нуля. Вітер західний, помірний, близько 5 метрів за секунду. В Олександрії сіре небо пануватиме від самого ранку до пізнього вечора. Опади не очікуються протягом дня, але увечері можливий дощ. Денна температура триматиметься на рівні 23 градусів тепла, нічна – 14 із плюсом. Вітер західного напрямку слабкий – 4 метри на секунду. У Дніпрі небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Опади не очікуються зранку та вдень, проте увечері можливий дрібний дощ. Температура вдень становитиме 23 градуси із позначкою плюс, уночі – 15 градусів тепла. Вітер західний близько 4 метрів на секунду. У Кам'янському сіре небо протримається від ранку до самого вечора. Дощу не очікується вдень, однак увечері можливі опади. Температурні показники – 23 градуси тепла вдень, 15 уночі. Вітер північно-західний, помірної сили 4 метри на секунду. У Кривому Розі вже зранку небо вкриють суцільні хмари, які залишаться до завершення дня. Більша частина доби мине без опадів, але до вечора можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі – до 13. Вітер західного напрямку 3-4 метри за секунду. У Нікополі від ранку до вечора небо залишатиметься похмурим, просвітів не передбачається. Основна частина доби пройде без дощу, проте ближче до вечора можливі дрібні опади. Вдень повітря прогріється до 25 градусів із позначкою плюс, уночі температура становитиме 16 градусів тепла. Вітер західного напрямку слабкий, близько 4,5 метрів на секунду. У Павлограді протягом усього дня пануватиме похмура погода, небо буде повністю затягнуте хмарами. Опадів не очікується. Стовпчик термометра вдень покаже 25 градусів тепла, уночі знизиться до 13 із плюсом. Вітер західного напрямку 4,5 метри на секунду. У Полтаві сонце лише зрідка заявлятиметься крізь хмарну завісу. Ранок і більша частина дня пройдуть без дощу, але увечері можливі незначні опади. Денна температура складе 21 градус тепла, уночі – 13 вище нуля. Вітер західний близько 5 метрів на секунду.
У Лубнах ніч почнеться безхмарно, однак із самого ранку небо вкриється щільною хмарністю, яка не зникатиме до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який триватиме до пізнього вечора. Повітря вдень прогріється до 19 градусів тепла, а вночі – до 12 вище нуля. Вітер західного напрямку слабкий – 4 метри на секунду. У Миргороді ще зранку небо буде повністю затягнуте, і така погода триматиметься до ночі. Удень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Денна температура становитиме 20 градусів із позначкою плюс, нічна – 12 градусів тепла. Вітер західний, швидкість – понад 6 метрів на секунду. У Кременчуці день розпочнеться похмурим ранком, хмарність не зникне аж до вечора. У другій половині дня очікується дощ, який триватиме до кінця доби. Температура повітря вдень підніметься до 22 градусів тепла, вночі – 16 із плюсом. Вітер західного напрямку – 3 метри за секунду. У Запоріжжі день мине під суцільною хмарністю. Сонячних променів побачити не вдасться. Ранок і день пройдуть без дощу, проте увечері можливі короткочасні опади. Вдень температура становитиме 25 градусів тепла, вночі – 15 градусів вище нуля. Вітер західний – 4,5 метри на секунду. У Мелітополі день розпочнеться із чистого неба, однак у середині дня на небосхилі з'являться суцільні хмари, які затримаються до пізнього вечора. Опадів не передбачається. Повітря вдень прогріється до 26 градусів тепла, уночі температура опуститься до 14 із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку 4 метри на секунду. У Бердянську з самого ранку небо буде повністю вкрите хмарами. Із першими годинами доби почнеться дрібний дощ, який триватиме майже цілий день і припиниться тільки ввечері. Температура повітря вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі – 15 із плюсом. Вітер західний, помірний, понад 5 метрів на секунду. У Вільнянську ранок обіцяє бути сонячним, але вже вдень небо вкриється щільною хмарністю, яка протримається до кінця дня. Дощу вдень не очікується, однак увечері можливі незначні опади. Повітря прогріється до 25 градусів із позначкою плюс, нічна температура складе 14 тепла. Вітер західний – 5 метрів на секунду. В Одесі протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, без шансів на прояснення. Водночас опадів не буде. Стовпчик термометра вдень покаже 25 градусів тепла, а вночі знизиться до 15 із плюсом. Вітер західного напрямку слабкий, менше 1 метра на секунду.
В Ізмаїлі друга половина дня пройде під хмарами, хоч ранок і почнеться із сонячною погодою. Ближче до вечора небо знову почне прояснюватися, і день завершиться без дощу. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі – 16 із плюсом. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. У Миколаєві сонячний ранок поступиться хмарній другій половині дня, яка триматиметься до заходу сонця. День обійдеться без опадів. Температура повітря вдень досягне 26 градусів із позначкою плюс, а нічна – 14 тепла. Вітер північно-західного напрямку 4,5 метри на секунду. У Первомайську весь день триматиметься хмарна погода, сонце заявлятиметься лише епізодично. Переважно без дощу, але ближче до вечора можливі короткочасні опади. Температура повітря підніметься до 24 градусів тепла, вночі очікується 13 із плюсом. Вітер з західного напрямку майже 6 метрів на секунду. У Херсоні ранок обіцяє бути сонячним, однак після обіду на небі з'являться густі хмари, які затримаються до вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів із позначкою плюс, а вночі – 13 тепла. Вітер північно-західний 5,5 метрів за секунду. У Сімферополі ранок почнеться із ясного неба, але вже вдень з'явиться щільна хмарність, яка триматиметься до самого вечора. У першій половині дня опадів не передбачається, а от після обіду можливий дощ, який припиниться ближче до заходу сонця. Повітря вдень прогріється до 23 градусів тепла, уночі – 13 із плюсом. Вітер західний – 3,5 метри за секунду. У Харкові протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, сонце навряд чи проб'ється крізь хмари. Увечері можливий дрібний дощ. Температура вдень досягне 21 градуса тепла, уночі – 13 із позначкою плюс. Вітер з західного напрямку – близько 4 метрів на секунду. У Донецьку день буде похмурим, з рідкісними проясненнями. Дрібний дощ імовірний удень, але він швидко завершиться. Вдень стовпчик термометра підніметься до 23 градусів тепла, уночі – 12 з плюсом. Вітер з західного напрямку – понад 3,5 метри за секунду. У Краматорську небо залишатиметься вкрите хмарами впродовж усього дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів, а вдень йтиме короткочасний дощ, який завершиться до вечора. Температура повітря вдень досягне 23 градусів тепла, уночі – 12 з плюсом.
Вітер західний 4 метри на секунду. У Сніжному від ранку і до вечора триматиметься суцільна хмарність. Опади ймовірні у денні години, але незначні, і до вечора ситуація стабілізується. Температура повітря вдень сягне 22 градусів тепла, вночі очікується 12 із позначкою плюс. Вітер західний понад 3 метри на секунду. У Луганську увесь день пройде під похмурим небом, без суттєвих прояснень. Проте опадів не прогнозується. Температура вдень становитиме 23 градуси тепла, уночі 13 із плюсом. Вітер західного напрямку майже 4 метри на секунду. У Старобільську теж похмуро протягом усього дня, але без дощу. Стовпчик термометра вдень покаже 22 градуси із позначкою плюс, вночі 12 тепла. Вітер західний 4 метри на секунду. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.